Січень вісімнадцятого року українська делегація поїхала в Брест. Так в той час відбувається повстання на заводі «Арсенал», на який кидаються майже всі війська в Києві. Е, і одночасно з тим от наступ Муравйова, бій під Крутами, це з іншого боку Антонов Овсієнко. І,
І той час, як оце відбувається бій.
і почекай. В той же самий період утворюється Одеська комуністична республіка. А,
Ух ти.
Сепари.
сепари. Одеська Д Н Р. Е,
Ага.
е, більшовики, більшовицькі агітатори зайшли з флота, почали обстрілювати Одесу, коли Одеса не захотіла по-мирному здаватися, одеський гарнізон української армії. Е, і за Одесу тривали більше часу боїв, ніж за Київ. Тоді прикол е, саме в тому, що українським військам довелося відступити з Одеси, і в братській могилі, яку зробили більшовики для наших, е, ну, для українських військ, вони написали: тут спочивають ті, хто загинули під впливом буржуазного націоналізму. Тобто вони зробили з українських військових невинні жертви, які піддалися впливу пропаганди. Ну, вони це викрутили, цю ситуацію на свій бік. Е, і українська армія стрімко відступає і зупиняється в районі Житомира. Е, і якраз тоді підходить на допомогу, це уже лютий березень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, підходить на допомогу австро-угорські і німецькі війська. Вони швидко звільняють всю Україну від, е, нім... е, від німців, від червоних. Е, і якраз вчора, ні, позавчора була річниця е, початку Кримської операції Петра Болбочана.